двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорною та гіркою увійшла ця дата в історію людства. Минуло тридцять сім років від того дня, коли Україну спіткала страшна трагедія – техногенна екологічна катастрофа, спричинена вибухом реактора четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, яка нанесла непоправної шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Якби не подвиг простих людей, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише на Україні, а й в усьому світі. Низький уклін вам, хто боровся зі страшною бідою. Священна пам'ять про ваш подвиг не згасне у віках і збережеться у серцях народу. Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і плине над землею дзвін, і з тихим стогоном протяжно. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина, він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв, і попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове, лиш на отруєній землі небачена розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами посивілих матерів.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти.
Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.